Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі! З вами Аліса. Сьогодні вирішила вам показати, що ж я роблю такого цікавого у вільний від таро-прогнозів час. І роблю я, знаєте, такі костюмчики для моїх колод. І от нещодавно я вирішила їх нашити трошки більше і подумала, що, можливо, вони поїдуть ще в чиюсь домівку. І тому вони в мене зараз продаються. Я вам зараз покажу усі, які є, ну так, поступово. Вони є абсолютно з різних тканин, з різних текстур, на будь-який смак, <laughs> для будь-якої колоди. Розмір у мене тут стандартний, тому що мені так зручно, стандартний і трохи збільшений для збільшених колод та оракулів. Ну, тобто розмір може бути різний, ви зрозуміли. Розкажу вам зараз, в яких мішечках мені подобається зберігати колоди. Ось такий прекрасний мішечок. В ньому я зберігаю темні колоди. Ось, наприклад, у мене є ось. І в мене тут зберігається, ну, не те, щоб темна, <laughs> чорно-біла моя Таро Королівського двору. Вона не темна, вона просто чорно-біла. Дуже мені сподобалися от саме бавовняні мішечки. Дуже легко якби з ними обходитися, вони не залишають ворсу. Ну, інша тканина у нас часом теж не буде. Але бувають такі тканини, ну я з них вже не беруся шити. У мене були такі парочка мішечків велюрових. І цей велюр, він саме сипався. Тобто не там, де шви, шви, звісно, я закриваю дуже ретельно, але саме от сама тканина. Ну, таке буває. З бавовною такого не стається. Ось такі котики. Хто дивиться мої відео, слідкує за моїми відео, ви могли бачити цю тканину у мене у ролі скатертини. <laughs> Оцю конкретно. Так. І ось в двох варіантах. Всі тканини, ну, мішечки, які я показую, всі ці тканини, всі ці принти поки що в мене є. Тому, хоча, отут, мабуть, оранжевого вже немає. Ну, треба перевірити. Гарбузики ще є. І ось ще одна бавовняна тканина. Ось цієї тканини вже немає. Є кілька мішечків нашитих в наявності, тканини вже немає. Тобто тільки стандартний розмір можна замовити. Така яскрава тканина для отакої яскравої колоди. Яскравий вейт від Пентаграму у мене тут живе.
Дуже зручно, я вам скажу, дуже зручно носити з собою в рюкзачку, навіть без коробочки. Карти дуже добре себе почувають і не псуються. Ну і далі ось такий я пошила для себе, такий зменшеного розміру. Така тканина в мене ще є, я можу пошити ще, але такий мішечок я не рекомендую для карт брати. Чому? Тому що тут паєтки, і вони можуть вам подряпати карти. Дивіться, на звороті паєток немає, але все одно тут є такий чи люрекс, чи що воно таке. Ну, коротше, він трошечки такий не дуже гладкий. І тому оця штука може вам пошкодити карти. Тому я одразу це попереджаю. В мене у цьому мішечку живуть мої улюблені кості, кубики. Його можна також використовувати для камінців, для амулетів, для рун. Ну, тобто такі мішечки трошечки для іншого. Але ж погляньте, яка краса. Мені просто захотілося пошити, якраз мені приїхали ці кості, і якраз я подумала, що це буде <laughs> гарною для них домівкою. І ще дуже класний в мене є ось такий, не знаю, чи передасть камера, тут є тонесенька така ниточка люрексу, вона трошки виблискує. Ну і такий, знаєте, водночас стриманий колір, така пильна троянда, чи якось так називається, я не знаю, між беж та рожевим. <laughs> Такий колір. Або темна троянда, ну я не знаю точно. І тут у мене таро зачарованих коханням живе. Воно трошечки має збільшений розмір і, бачите, прекрасно поміщається. Ну, це хто як любить. Я не люблю, коли колода в мішечку сидить прямо дуже тісно. Ось, наприклад, у мене ось ця, я її буду переселяти, погляньте, вона прямо, тут теж люрекс. Ну, я дуже люблю, щоб блищало, ви <laughs> зрозуміли. Бачите, її навіть складненько так діставати, тому що, ну, мішечок, він такий для неї трішечки замалий. Я забула вам показати, зараз покажу на іншій колоді, ну не буду назад. У мене, наприклад, у такому ж мішечку живе Ленорман і прекрасно себе почуває, гляньте. Для Ленормана він начебто завеликий, але мені саме так подобається. У мене тут лавандова Ленорман, як вона прекрасно поєднується з цим мішечком. І ось так вільно воно туди лягає і вільно дістається.
Оцей в мене збільшений. Збільшеного розміру мішечок, я його навмисно таким зробила, тому що тут у мене, погляньте, яка краса, тут у мене мої Druid Craft живуть. Я вже казала, що не буду я їх обрізати, я робила огляд на цю колоду, і спочатку мені не сподобалися ці білі рамки, я би їх, звісно, прибрала. Але тут на звороті виявилися такі дуже класнючі рамки і візерунки, що я просто боюся їх позбутися. Не хочу їх позбутися. Так. Ось такий чудовий мішечок. Ось такий такого м'ятного кольору, дуже-дуже ніжного, і він, тут така текстура тканини, знаєте, вона нібито як замш або така дуже-дуже приємна, дуже така бархатиста. Ну, він так майже не тягнеться, зовсім трішечки, якраз для стандартної колоди. Ось те, що я хотіла показати вам зворот, як виглядає. Ну, тут у мене така глянцева красуня, саме для такого мішечка. Ну, тобто, ви зрозуміли, для кожного мішечка, для кожної колоди, вірніше, підбирається свій мішечок за характером, за енергією. Ось такі два варіанти в мене, ну, це були якби перші такі, перші мої пташенята. Із велюрової тканини, і мені дуже подобається ця тканина, вона не така, знаєте, цупка, щоби прямо не гнулася, бо буває такий велюр, і мені не подобається, він лише для скатертин підходить. Тут у мене Чіро Маркетті живе. А вона досить така пластична, досить така податлива і саме для мішечка те, що треба. Ну і, звісно ж, така приємна на дотик, гладенька. А оцей білий, він взагалі має візерунок, як би вам його показати. Тут у мене живе маленька колода. Зараз я її викладу. Тут є ось такі янголята, якщо вам видно. Янголята і зірочки. І це неймовірно прекрасно. Ось так виглядає шов, він абсолютно закритий з усіх боків. Нічого у вас ніде тут не буде сипатися. Ну, у мене нічого не сипеться в цій, саме в цих мішечках.
Але я, знаєте, людина нетерпляча, і свої мішечки я часто пошила і одразу переселяю туди колоду. Це трошки неправильно, тому що їх треба випрати. Якщо, ну, один раз вони випрані, ті, що я на продаж, звісно, вони проходять в мене ВТО, звичайно, тобто я їх перу, я їх сушу, і після цього вони вже, ну, якби ніяк не зможуть деформуватися і ніякі нитки там не посипляться. Тобто все, що мало там якась така смітинка, якщо десь залишилася ниточка, то вона відходить після ВТО. Ну, це так правильно взагалі робити, але я ж кажу, я людина нетерпляча, тому я не чекаю. Ці мішечки, що я вам показую, вони без ВТО. Вони одразу були пущені в діло. І ось такі два шикарних варіанти під таку шкіру зміїну, але це просто тканина, вона так класно виглядає, але на дотик вона м'якесенька, вона така досить пластична, знову ж таки. І досить зручно користуватися. Тут у мене вірт живе. Ну, знову ж таки, покажу вам зворот. Ось так виглядає. Він такий смарагдового кольору, темно-темно-зеленого. А це чисто чорний, таким відблиском. Ну, тут у мене зомбі Таро живе. Ось таку красу я вам сьогодні показала. Цю красу в мене можна замовити. Ну, майже усі ці тканини є в наявності. Звісно ж, запитуйте, я буду перевіряти наявність. І пишіть, будь ласка, в коментарях. Замовити можна в direct в Instagram, в Telegram. І тут в коментарях також можете писати. Поки що в мене, скажімо так, творче натхнення на пошив таких мішечків. Знаючи себе, знаю, що це буде недовго, <laughs> якийсь період, потім це закінчиться, я перестану їх шити. До наступного разу, коли мені знову захочеться. Хочу ще раз показати ось цю красу. Ну, бавовняні — це поки що мій фаворит прямо. Мені дуже подобаються вони в користуванні. Ось так, мої любі, дякую вам за перегляд. Дуже буду вдячна за вподобайки. Це дуже підтримує мене, допомагає розвивати мій канал. Дякую, побачимося у Задзеркаллі.